Слава Богу, брати і сестри, за це прекрасне єднання, в якому Господь, я вірю, говорить до кожного з наших сердець, тому що я от буду читати деякі місця. Він має прекрасний план для нас, для нашого життя і тутешнього на землі, а потім, щоб прийняти в вічність. І тому працює Господь над нами, і перш за все, як було зазначено, Він працює над переміною наших сердець, нашого духовного внутрішнього стану. І от е, я буду зачитувати деякі місця, те, що дійсно воно так, це Божа ціль, Божий план, Божа праця над нами, і терпіння, от, і любов до нас, слава Господу. І от Він працює над нами, і в післанні до римлян ми читаємо восьмий розділ, двадцять дев'ятий віршик, написані такі слова. «А кого він, тобто Господь, наперед узнав, тих і призначив, що були подібні до образу Сина Його, щоб він був перворідним між багатьма братами». Призначення Бога Отця нашого Небесного для кожного з нас, щоб ми мінялися і були, каже, були подібні до образу Сина Його. Як багато люди вибирають собі кумірів, от, хто спортсменів, хто артистів, хто інших. Зараз багато е, різних тих сподвижників, як кажемо, які несуть якісь цілі, якісь стремління, роблять бунти. Ну, я про все не буду, але кожна людина шукає в когось, ну, щоб бути подібному. От. І це ворог несе. Но нам взірець, наш Спаситель Ісус Христос, слава Господу. Колись свого часу мені такі слова сказали, я так свідчив е, про Ісуса Христа, про Його любов. А до мене таке було, що ти себе рівняєш до Ісуса Христа? Я так зупинився, думаю, ну, звичайно, як Він Бог, Господь, я не зможу зрівняти Його з собою. Але на кого мені рівнятися? Я кажу так, а на кого мені рівнятися? На когось з людей, які проходящі, які вмирають і, і нічого, або ж до сатани, що мені рівняти? До Ісуса Христа. Я хочу мінятися, хочу бути подібний до Нього. Ще чимало недоліків маю в житті, але стремління моє мінятися, преображатися в Його образ. От. І тому нам даний в поміч Дух Святий, слава Господу. І от ще написано в другому післанні до Коринтян, третій розділ, сімнадцятого віршика. «Господь є Дух, а де Дух Господній, там свобода. Ми ж усі, брати і сестри, ми ж усі тепер з відкритим лицем відображаємо, як у дзеркалі, славу Господню, переображуємося в Його ж образ від слави в славу, згідно з діянням Господнього Духа». Слава Господу! І нам прекрасні от рецепти Господь дає, що ми маємо робити, щоб преображатися. Брат Ігор казав, молитва, інші можемо слово читати.
переходити в присутність Його і давати простір більше і більше і на цьому зібранні Духу Святому. І Він буде впливати, Він буде робити ту працю. Скільки ми і ви в нашому житті от, старалися оставити той чи інший гріх, боролися з тою чи іншою привичкою, не могли, знемагали. Звичайно, треба прикладати зусилля, як і брат зазначав, і молитися, читати, шукати Боже лице. От, і Дух Святий в цьому допомагає, тому що самі ми не в силі преобразитися, ми не в силі перемогти гріх. Но коли даємо Духу Святому е, свободу в наших душах, в наших серцях, в нашому житті, то написано, той, хто в вас, більший того, хто в світі. І Він звершає ту велику працю в наших душах, в наших серцях і в нашому житті. Слава Господу! І вже кажуть не раз, як це свідчення буває, що вже не той Іван, вже не та Марія, вже не той і свої імена можемо підставляти. Ми міняємося, ми міняємося і хочеться мінятися, тому що Господь до цього нас закликав, слава Богу, і велику працю надалі звершає над нами в нашому житті. І тому, як написано в четвертому розділі другому Коринтян, шістнадцятий вірш каже, тому ми не занепадаємо духом, хоч зовнішній наш чоловік і тліє, зате внутрішній з дня на день оновляється. Слава Богу! Згідно з діянням Господнього Духа, внутрішній наш обновляється. Ми вже бачимо, що ми сьогодні не такі, як вчора, вчора були не такі, як раніше, ми возрос... ми і повинні і возростати духовно, повинні зближатися з Господом і все більше і більше от, преображатися в Його образ, щоб Його Дух Христів ну, проявлявся в нас. Написано, хто Духа Христова не має, той не його. В іншому місці написано, я так на пам'ять, що майте почуття, чувствування по-російськи, або почуття, або ж навіть і думки в іншій переклад, які в Христі Ісусі. Ми повинні це набувати. І це нам дає Господь, згідно з діянням Господнього Духа. Слава Ісусу Христу! І як хочеться, брати і сестри, також, щоб і обновилася наша Україна. Сьогоднішній день люди святкують, і от я знову не раз нагадую це, що я не осуждаю, нам Бог відкрив, як правильно святкувати кожне свято. І кажуть сьогодні яблучний спас. Він з яблуками нічого спільного нема. Ми читаємо це преображення на горі, що там Ісус преобразився, там добре було учням, слава Господня явилася. От, не яблука, не сливки, не грушки, нічого Господи не потрібно, він би прийшов би в будь-який сад, де це і собі поїв би. Наші серця, наші душі, ми потрібні Господу. Він хоче нас міняти, Він хоче нас вводити в свою славу. Слава Господу! І нашу Україну, як би Господь преобразив, про це більше і більше наша молитва сьогодні гаряча про це. Хай Бог допоможе прийти людям до пізнання правди, до покаяння і преобразитися в образ Христа. І я вірю, що багато буде Бог звершати свою працю в нашій Україні, буде благословляти. Слава Господу! І ми цим радіємо, ми цим тішимося, і ми про це молимося. От, і хай Господь звершає свою працю. Але ще про одне преображення хочеться читати, брати і сестри, яке чекає нас.
Преображення вже не внутрішнє. Хто старається преображатися внутрі, того чекає преображення і зовнішнє. Филип'янам третій розділ, двадцятий двадцять перший віршик. «Наше життя на небі, звідки ми очікуємо Спасителя Господа Ісуса Христа, який перемінить принижене тіло наше, щоб стало подібне до Його славного тіла, силою, якою Він діє і покоряє собі все». Слава Господу! Сила Господня, яка сьогодні нас міняє, яка сьогодні нас преображає, яка нас вводить в свою в Господню славу, вона нас приведе і до тої слави, яка чекає нас у вічності. І каже, Він перемінить принижене тіло наше. Як же хотілося, брати і сестри, щоб це тіло, яке на сьогодні терпить хвороби, терпить різну боротьбу, труднощі, випробування, скорботи, різне-різне, що ми маємо в житті, от де ми і скорбимо і за країну нашу, за наших рідних і близьких, за тих, хто там на війні. Як би хотілося, щоб вже прийшло це преображення, і ми всі були там у вічності, в цьому небі, яке чекає нас, де ми очікуємо Спасителя і Господа нашого Ісуса Христа. І тому знову вертаюсь до другого післання до Коринтян, п'ятий розділ з першого віршика каже, знаємо, знаємо, брати і сестри, ми вже знаємо, багато людей і не знають. Сьогодні святкують, ходять в храми, вірять в Бога, але цього не знають. Но нам Господь відкрив. Знаємо, що коли наш земний намет, тимчасова оселя зруйнується, то ми маємо на небі житло від Бога, дім нерукотворний вічний. Слава Господу! О, інші не раз я нагадую, як мені казав і тато, і другі говорили, що заслужив, те й буде. Що, а що ми заслуговуємо, брати і сестри? Вічні муки, плач і скрегіт зубів. О, заслуговуємо. Каже, що всім, те й мені. Ні, нам того не буде. Нас Господь вибрав не на гнів, а щоб унаслідували спасіння через Господа нашого Ісуса Христа. Слава Богу, брати і сестри! Радіймо тим, тішмося і славмо Господа нашого. Знаємо, що коли наш земний намет, тимчасова оселя зруйнується, то маємо на небі житло вічне від Бога, дім нерукотворний вічний. Я пригадую навіть слова тестя, казав, закупають і все, і так і на тому і кінець. О, но ми знаємо, що нас чекає блаженство вічне з нашим Спасителем Ісусом Христом. Від того ми і зітхаємо, бажаючи вдягнутися в небесне наше житло, аби тільки нам і вдягненими не опинитися нагими. Брати і сестри, сьогодні було Духом Святим зазначено, якщо є пиль якась, якщо якась нечистота, сьогодні спішім преображатися, спішім під кров Ісуса Христа, даймо свободу Духу Святому, як я зазначив, даймо е, діяти Слову Божому в наших душах, в наших серцях, адже воно живе і діюче. Ми так читаємо, воно проникає, якщо ми даємо йому місце, проникає до розділення душі і духа, суглобів і мозків, і судить наміри наші. Він осудить наші наміри. Ой, судить, певне. Але якщо ми відкидаємо і не хочемо приймати, то воно і не зробить нічого. Скільки Ісус ходив на землі, люди слухали Слово Боже, але, як казав Ісус, мають очі не бачать, мають вуха і не чують. От, Слово Боже не знайшло місце і не зробило цього преображення. І, на жаль, многим буде це слово на свідоцтво, многим буде на осудження, но блаженні ті щасливі, кого Слово Боже преображає, котрі стремляться мінятися, преображатися в образ Спасителя Ісуса Христа. І ось ми сьогодні зітхаємо, зітхаємо, але й радіємо. Радіємо тим, що нас чекає оце вічне преображення прекрасне. Хоч і не раз це зітхання приходить в серця наші душі, але ми читаємо далі, бо ми, знаходячись у цій хатині, зітхаємо під тягарем, бо не хочемо роздягнутися, але вдягнутися, щоб смертне поглинуте було життям. Слава Господу! Прийде то час, і це смертне буде поглинуте життям, життям вічним, брати і сестри. Я пізніше ще прочитаю про це, про цю подію. І, і, і каже, на це саме і створив нас Бог, і дав завдаток Духа Святого, слава Господу, на це саме, на це вічне преображення, яке нас чекає, нас створив Бог, нас призвав, нас спас, що ми преображалися, і прийде це прекрасне, що я зачитав, що смертне буде поглинуте життям. І нижче читаємо, отже ми благодушествуємо, не занепадаємо духом, а благодушествуємо, тобто благо робимо для душі, от, щоб мінятися, щоб преображатися, благодушествуємо, знаючи, що поки перебуваємо в тілі, ми віддалені від Господа, адже ми ходимо вірою, а не видінням, брати і сестри, ми ходимо вірою, а не видінням. Ми благодушествуємо і бажаємо краще покинути тіло і оселитися у Господа. Апостол Павло казав в одному місці, що я вже хотів би розрішитися з цим тілом смертним і бути з Господом, бо це значно краще. Але як бажає багато людей, я вже не кажу за людей цього світу, навіть християн, от, бояться, бояться смерті, а що чекає, ще би пожити тут на цій землі. Та вічність блаженна чекає Спасителем, та це смерть не оставить, вже не буде докучати, як я зазначив, це все, що ми переносимо в нашому житті. Буде вічне блаженство, і тому нам треба благодушествувати і стремитися до того кращого. От, каже, покинути тіло і оселитися у Господа. І тому, що нам треба робити? Ревно стараємося, чи входячи, чи виходячи, бути йому угодними. Слава Господу! Хай Господь нам допоможе і благословить бути завжди йому угодними. Отже, нас чекає це прекрасне преображення, де отчасті я все не буду читати, можете нагадати собі вдома. Ми читаємо християни ці прекрасні місця. перше Коринтян, п'ятнадцятий розділ, все я не буду читати, але такі місця, сорок другий, сорок третій віршики, потім нижче вибірково.
Так і при воскресінні мертвих сіється в тління, встає нетління, сіється в безчесті, встає в славі, сіється в немочі, встає в силі. Слава Господу! Алілуя, брати і сестри! Як це тішить, як це радує, що нас чекає таке переображення це небесне, яке Господь скоро звершить, скоро звершить. Прихід Господа при дверях, і Господь скоро прийде і звершить це прекрасне преображення. І ось з сорок дев'ятого віршика читаємо далі. «І як ми носили образ земного, так будемо носити і образ небесного. Але скажу вам, брати і сестри так само, що плоть і кров не можуть спадкувати Царство Небесне, і тління не вспадкує нетління. Ось скажу вам таємницю, яка захована для многих людей, но нам відкрита та таємниця. Не всі ми помремо, та всі перемінимось раптом в одну мить, при останній трубі, бо труба затрубить, і мертві воскреснуть нетлінними, і ми перемінимося, тому що це тлінне мусить зодягнутися в нетління, а це смертне зодягнуться в безсмертя. Слава Господу! І коли це тлінне зодягнеться в нетління, і це смертне зодягнеться в безсмертя, тоді здійсниться слово написане: смерть поглинута перемогою. Слава Господу, брати і сестри! Як це тішить і радує, брати і сестри, що нас чекає це вічне блаженство з нашим Спасителем, нашим Ісусом Христом, що прийде це преображення, і ми прославимо вічною хвалою нашого Ісуса Христа і будемо вічно радіти з Ним. Тому хай Господь допоможе нам, як я нагадував, що поки ми тут на цій землі, входячи чи виходячи, бути завжди йому угодними, про це стремитися, в цьому радіти і перебувати, щоб це преображення і внутрішнє проходило в наших душах, в наших серцях, звістити про цю прекрасну подію другим людям, щоб вони теж зрозуміли, от, як треба преображатися, як треба святкувати, як треба жити по слову Господа. І такових чекає це вічне преображення, це вічне блаженство з Господом, коли ми будемо в вічних оселях.